Усім привіт! Ви на каналі DoubleTop, з вами я, Віктор, і ви дивитесь наш п'ятий випуск Weekly Snapshot by DoubleTop. Це коротка вижимка з того, що було, що буде, що не можна пропускати і чого б краще не ставалося. В цьому випуску ви дізнаєтесь про нову загрозу від F T X, можливий натяк на критерії по дропу від zkSync, можливий новий тренд і активності по ньому, і ще багато іншого. І як ви гадаєте, скільки коштувала найдорожча N F T? До речі, це відео створене на базі нашого щотижневого криптожурнала від DoubleTop. Посилання на нього знаходиться в описі під цим відео, обов'язково підписуємось. Також підпишіться на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили, це допоможе нам зрости. Тож, поїхали! Чи задампить F T X ринок? Суд затвердив план ліквідації F T X. Отож, є три ключові пункти. По-перше, на тиждень можна продавати крипти максимум на двісті мільйонів доларів. По-друге, можна використовувати хедж, як ф'ючі, так і опціони. Це означає, що навіть залочену Солану можна дампити на ф'ючах. І по-третє, обсяги на деривативах не рахуються. Значить, теоретично тиск на ринок може бути більшим, ніж двісті мільйонів доларів на тиждень. І нагороди від стейкінгу також ідуть у стакан. Продовжуємо. F T X володіє активами на суму більше трьох цілих трьох десятих мільярда доларів. І незважаючи на те, що F T X володіє досить великим відсотком саплаю Solana, більша їх частина залочена до двадцять восьмого року. За оцінками Messari, ліквідація може найбільше вплинути на такі токени, як T R X, Aptos, Solana, Matic і Doge. Дамп навряд чи буде миттєвим з огляду на механіку поступової ліквідації, але все одно потрібно тримати в голові наступну інформацію. Перед тим, як додавати актив у свій портфель, перевірте, чи володіє ним F T X. Також активами F T X зацікавився скандальний маркетмейкер D V F Labs і Justin Sun. Якщо D V F Labs отримують шматочок пирога, можна очікувати повторення сценарію Pump and Dump схеми на новопридбаним дрібнокапам. TON Wallet і Telegram. Павло Дуров засновник. Павло Дуров, засновник Telegram, чотирнадцятого вересня офіційно оголосив про інтеграцію TON Wallet у Telegram. Далі цитата. Починаючи з листопада цього року, TON Wallet буде включено в меню налаштувань і вкладень для всіх наших користувачів за межами США і деяких інших країн. Цей крок дасть змогу розробникам реалізувати сотні нових цінних функцій. Якщо ви додали Wallet і у вас встановлена остання версія Telegram, то ви вже можете побачити нову опцію в меню налаштувань.
Річниця оновлення The Merge. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року пройшло оновлення ефіру The Merge. Основна мережа об'єдналася з блокчейном Beacon Chain і перейшла від консенсусу Proof of Work до Proof of Stake. Протягом останнього року після злиття ефір був переважно дефляційним. Проте останнім часом ефір має тенденцію до інфляції через низьку активність користувачів у мережі. Хоча загалом пропозиція ефіру скоротилась приблизно на триста тисяч ефірів. Це приблизно двадцять п'ять сотих відсотка на рік. Е Т Х транзакції в зет ка Sync. Мішель Лі, старший віце-президент з розвитку у Matter Labs, яка будує зет ка Sync, відповів на запитання користувача у Твіттері з приводу токену та розподілу. Згідно з відповіддю Мішель, він вважає, що токен просто забезпечує децентралізоване управління протоколом, і він не потрібен для оцінки користувачів DeFi. Проте звертаємо вашу увагу на цікаву тезу у його відповіді. Можна використовувати фільтри, наприклад, час першої транзакції в Ethereum, скільки всього транзакцій в Ethereum, коли була транзакція в ел два і так далі. Тепер транзакції в Ethereum виглядають ще більш привабливими. Особливо зараз, коли газ показує історичні лої, можете задуматись про транзакції преміум класу. До речі, оскільки зайшли на територію ретродропів, хочу вам нагадати, що необхідно оновити гаманці Argent та Braavos до останньої версії. Це обов'язкова дія, якщо не зробите, можете втратити і гаманці, і кошти. Pump and dump Banana Gun. <laughs> Пау-пау-пау. Нещодавно Banana Gun провели sale. Banana Gun – це телеграм-бот, аналог Unibot. І ми в скваді писали про цей sale, вказували, що це degen історія, але потрібно вибивати вайтлісти. Вибити вайтліст було майже нереально, але все ж таки давайте подивимось, як пройшов лістинг токену. Дях, ти що там, долбйоб, блядь? Спочатку ціну було розігнано до восьми з половиною доларів. Нагадаю, що покупка токену відбувалась за ціною шістдесят п'ять центів. Тобто пресельщики змогли позливати свої активи на вісім десять іксів і витягнути до п'ятнадцяти тисяч доларів з одного гаманця. Пізніше виявилося, що чотири відсотки з продажів токенів залишаються на гаманцях продавців. А потім почалось дуже цікаве шоу. Токен провалився з восьми до п'яти доларів, а потім його почали активно відкупати. І те ж саме відбувалося на пампах з трьох до п'яти доларів, потім з двох до чотирьох, доки токен не почав коштувати трішки менше одного цента, а розробники не витягнули усю ліквідність. Після вище описаних подій розробники запланували та анонсували перезапуск токену. І те, що вони достали ліквідність, це не скам історія, а це запланований хід. Якщо ви не знаєте, що таке Unibot або Banana Gun, то обов'язково пишіть в коментарях, і ми запишемо для вас відео про телеграм-ботів у крипті.
Наступний тренд, який може принести нову кров у крипту, це SocialFi. Чому, можливо, саме цей напрямок стане наступним трендом? По-перше, це надзвичайно просто продати кому завгодно. Ти просто постиш історію на вбивці Інстаграма, Твіттера або Telegram, пишеш пости і отримуєш за це реальні гроші. Поки що тут надзвичайно мало гідних проєктів, наприклад, DeBank, FriendTech, Lens і TipCoin. Оскільки про перші три ми вже неодноразово вам розповідали і згадували, і писали пости, тому сьогодні акцентуємо увагу на TipCoin. Історія полягає в тому, щоб винагороджувати друзів і авторів, не виходячи з Твіттеру. Наразі у TipCoin є декілька епох, в яких ви можете заробляти бали, і ретродроп вже підтверджений на сто відсотків. А як саме заробляти ці бали, ви можете знайти тут, під цим відео, в описі. На даний момент невідомо, наскільки приємним та великим буде цей дроп, але декілька акаунтів я точно вам раджу зробити. І обов'язково пишіть в коментарях, в яких ще SocialFi проектах ви проявляєте активність. Фантр... Підраз, боже, блядь. Минулого тижня було проведено двадцять раундів фінансування, в результаті яких було зібрано вісімдесят мільйонів доларів. Must-have активності. Як я вже казав раніше, газ на Ethereum пробиває свої історичні лої. Тому що ми робимо? Бріджимо через офіційні мости Tier один та Tier два проєктів. Які мости must-have? Це zkSync, Starknet, Polygon, Linea, Zora. Переганяємо в мережу із мережі ефіру. Наразі затрати складають близько трьох доларів. Ми рекомендуємо це зробити, оскільки ми ще не знаємо точних критеріїв, але це виглядає як можливий мультиплікатор. Наразі затрати складають близько трьох доларів. Ми рекомендуємо це зробити. Немає стовідсоткової впевненості, що це must-have активність, але це точно може бути мультиплікатором при визначенні розміру вашого дропу. У минулому випуску ми об'явили для вас маленький конкурс на найкреативніший та найцікавіший криптофакт. Отож, переможець. Факт, що вся моя ліквідність лежить у ретродропах вже стільки часу, що скоро покриється мохом, засохне і розсипеться, поки той дроп дадуть. Якщо дадуть. Тож вітаємо Баді нуль п'ять нуль чотири, двадцять п'ять доларів твої. Цей криптофакт нам сподобався, оскільки це зараз описує багатьох криптонів. Але ми хочемо вам нагадати про ризик менеджмент і що не можна всі сто відсотків свого криптопортфеля витрачати на якусь одну активність. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Цей випуск було підготовлено на базі нашого щотижневого криптожурналу від DoubleTop. Щоб бути в курсі всіх актуальних новин та знаходити альфу раніше за інших, підписуйтесь на наш криптожурнал. Лінки в описі. Ну і звичайно підписуємось на наш YouTube канал, ставимо лайки, заходимо в коменти і пишемо свої побажання, запитання та пропозиції. Ми працюємо для вас, ваш DoubleTop.